Мельничук Микола Степанович, як Старокостянтинівський міський голова, реалізуючи свої службові повноваження, визначені законом України про місцеве самоврядування в Україні та положення про преміювання, видав розпорядження про преміювання начальника загального відділу виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради Михальчук Лілії Василівни, з якою перебував у позаслужбових стосунках. Ви, як прямий керівник, як головна посадова особа Старокостянтинівської територіальної громади місцевої, ви ж маєте вплив безпосередній на всіх посадових осіб органу місцевого самоврядування, в тому числі і на Михальчук.
Відповідаю, я ні на кого не впливаю і впливу не маю. Це є припущення НАЗК.
Мова не про вплив.
Ще є
Мова йде про те, що ви маєте право видавати розпорядження і вказівки обов'язкові для всіх посадових осіб органу самоврядування.
розпорядження готують заступники і розпорядження готує відділ кадрів і тільки подає на підпис міському голові. Крапка. Спільно не проживали, ми спільно не вели ніякого господарства, ні фінансового, ні матеріального, ніяк. Тому що ми підходили до цього питання так, тому що у мене була попередня сім'я, і я проживав і гроші отримувала попередня сім'я. До того відношення до тих грошей я ніякого не мав, абсолютно. От коли ми вже вступили в це, і то аж нового року тільки вже фінанси пішли в спільну сім'ю.
Трудовий колектив, і відповідно саме в особі профспілкового комітету провели засідання і виступили з ініціативою призначити відповідно премію квартальну і за жовтень для того, щоб її передати саме на ті потреби, які були заявлені у зверненнях командирів військових частин.
Близькі особи вживають заходів щодо усунення таких обставин у 15-денний строк. Якщо в зазначений строк ці обставини добровільно не усунуто, відповідні особи або близькі їм особи в місячний строк з моменту виникнення обставин підлягають переведенню у встановленому порядку на іншу посаду, що виключає пряме підпорядкування. У разі неможливості такого переведення особа, яка перебуває в підпорядкуванні, підлягає звільненню з займаної посади.